Якщо ви теж хочете допомогти братам нашим меншим, уважно дивіться наступний сюжет.
Так, у ньому ви познайомитеся з собачкою Абрикоскою. Вона мріє про новий будинок і своїх людей поряд.
До речі, сьогодні день рудоволосих. Як це стосується абрикоски? Зрозуміти, щойно і побачите.
Це наша абрикоска. Їй приблизно 4-5 років. Вона важить 14 кілограмів. Вже вакцинована, стерилізована, чіпована, наразі здорова. Ну, звісно, оброблена від паразитів, як і всі наші тварини. Вона дуже тактильна, вона дуже орієнтована на людей, вона дуже ніжна, вона добре ставиться до інших тварин, немає в неї взагалі ніякої агресії, вона дуже-дуже класна собачка. Дьо, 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 бубочка. Історія в неї дуже печальна, бо десь впродовж останніх місяців нам почали приходити повідомлення, що в одному з районів Києва є квартира, де тримають багато тварин, і тобто господар не сповна розуму, тварини прив'язані до батарей в жахливому стані. І туди поїхали наші волонтери. За допомогою поліції вдалося вилучити тварин. Вони дійсно були привезені до батарей, вони дійсно були дуже худі, дуже прям просто шкелети. Це, коли лікарі їх побачили, то вони взагалі були в шоці, бо тварини були дуже-дуже виснажені. І от Абрикоска була одна з них. Нам невідомо, скільки вона років прожила в тій квартирі, чи вона там з цуцика, чи її нещодавно взяли, тобто це нам невідомо. Але все погане вже позаду, попереду тільки найкраще, тому вона шукає найкращу родину, яка буде про неї турбуватися, яка буде з нею займатися. Да? А щоб дізнатися більше інформації про абрикосочку нашу, ви можете за цим посиланням, отак от, до цим, правильно, да. А допомогти або стати її опікуном, або допомогти притулку, ви можете за цим QR-кодом. Дьо. Дьо.